Ганна Заворотна, "Мавка". Байки Валерія Андрійовича. Шведські могилки. Населення всієї лівобережної України, незалежно від близькості до Полтави, називає невідомі могили шведськими, бо не знаходить іншого пояснення. Та деякі з них аж надто далеко від місця Полтавської битви, а на інших немає жодних слідів хрестів. Тож, здебільшого це невисокі кургани різних періодів, що під впливом часу ще осіли та почали розпливатися. Так Валерій Андрійович Косіков під час однієї з експедицій почув від місцевого населення про шведські могили у лісі. Зрозумівши, що до чого, він пішов до лісу та нічого не знайшов. На жаль, я вже геть не пам'ятаю, де це було. Тоді наступного дня Валерій Андрійович прийшов туди рано вранці, коли земля парувала. Так, у різниці парування можна розрізнити невеликі курганчики. Валерій Андрійович ліг на дорогу. Ну а що, сільська дорога, хто тут їздить? І тільки він розрізнив, де у тому лісі курганчики, як почув скрип гальм. Із авта, що загальмувало, вискочив чоловік похилого віку зі словами: «Що з тобою, хлопчику, тобі погано?» Валерій Андрійович встав, озирнувся та відповів: «Нет, мне уже очень хорошо».